Про загрози для мирних жителів. Так, дивимось. Вiнницька область. Вiнницька область. Вiнницька область на наступну добу попередження про загрози по 11 січня. 7. Вiнницька область. Так, друзі, серйозних загроз не випадає, повинно бути все нормально. Далі Волинська. 7. Волинська область. Волинська область, захист наших військових бачимо, серйозних загроз не випадає. Область і кордони, <clears throat> ось кордони, область захищені нашими військовими, підсилені, укріплені, так випадає. Серйозних загроз не випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Днiпро на наступну добу по 11 січня. Попередження про загрози. Днiпро. 7. Днiпро. Так, друзі, випадає попередження, це або область, бачите, з краю. Це або область, або передмістя, там околиці, або околиці. Ось так випадає попередження. Далі дивимось Кривий Рiг. Кривий Рiг по 11 січня. На наступну добу. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кривий Рiг. Кривий Рiг захищають від зла наші військові, від зла захищають. Бачите? Ось хлопоти орківські злі, але військові беруть на себе, захищають. Тому потенційно є загроза, але така вірогідність не дуже прям висока. Але все-таки зло випадає, наші військові повинні захистити, повинні відпрацювати або на упередження спрацювати. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область по 11 січня для мирних жителів.
7. Донецька область. У Донецькій області вірогідність є, бачите, карта хвороби випадає ось, але не прям критична, повинно бути все нормально. Повинно бути все більш-менш нормально, але от чим ближче до лінії фронту, тим складніше. Дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська. Житомирська область. По 11 січня. 7. Житомирська. Не випадає для мирних жителів прям серйозних загроз на кордонах. Бачите, знову вказують карти в наші військові укріплені кордони, укріплені і серйозних загроз не випадає. Для мирних жителів також. По інфраструктурним об'єктам випадає попередження. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська. <clears throat> Закарпатська область. 4, 5, 6, 7. Закарпатська. Зло пусте завдяки нашим військовим. Серйозних загроз там для мирних жителів не випадає, тому що в повітрі захищають наші військові і удари ось пусті. Або відпрацювання нашими військовими, і, ну, просто роботу військових вказує. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Попередження про загрози. Запоріжжя. Запоріжжя, друзі, випадає, бачите, знову попередження, напружена така ситуація. Випадає попередження, треба бути обережним на наступну добу. Ну, розумієте, прям точно терміни карти не вказують. Це, можливо, захватує і 10 число, і 11 число, там трохи, ось так. Це треба, друзі, на це дивитись, чому я роблю кожен день, щоб ми мали більш точнішу інформацію. На кожен день ми можемо аналізувати і дивитись, коли така загроза випадає, коли вірогідність підвищена.
Коли ймовірність там це або вірогідність якихось там атак підвищується. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область. На наступну добу. Івано-Франківська. 7. Зло випадає, друзі, через дії орківські, але серйозних загроз там для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Далі дивимось. Київська область. 7. Київська область. Друзі, тут серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Орківські плани пусті по Київській області. Далі дивимось Київ на наступну добу. Випадає захист наших військових в планах по енергосистемі. Бачите, ось туз піковий вказує на об'єкти інфраструктури. Ось удар. Але тут зверху наші військові, і удар він не повинен бути такий дуже прям серйозний, тому що тут дев'ятка. Але все-таки туз ударний випадає. От. Перекривається нашими військовими. Повинні відпрацювати всі. Повинні відпрацювати, повинні захистити. Ось так, друзі. Бачите, напруга зростає. Всюди такі не дуже гарні карти. Катерина, дякую вам за каву. Дякую. Доброго ранку. Всім доброго ранку, друзі. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область на наступну добу попередження про загрози. 7. Кіровоградська. Тут, друзі, вірогідність невисока така, прям загроза випадає невисока. Тому повинно бути все нормально. Мирних жителів карта загроз не випадає по мирним жителям. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Львівська область. Львівська область. На наступну добу по 11 січня. Попередження про загрози там. <clears throat> 6, 7. Львівська область.
Так, друзі, тут зло випадає, але ось біля валета лягло, тому повинно бути все нормально, пусте зло. Завдяки нашим військовим, тому що трифовий король тут також вказує на наші військові. Ось дії наших військових і зло пусте. Повинно бути все нормально, для мирних жителів там таких не випадає <clears throat> серйозних попереджень. Тобто ймовірність така невисока. Дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу. Попередження про загрози. 7. Миколаїв. Дивіться. Бубновий король тут вказує на орків. От, вони пусті, там, їхні дії. Але щось вони можуть намагатися там з краю. Бачите, ось зло і хвороба випадає з краю. Тобто Миколаївська область десь прифронтові в цьому напрямку території, там можливо щось незначне, прям серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Одеська область. На наступну добу. Попередження про загрози там. 6, 7. Одеська область. <clears throat> Так, друзі, дивимось. Одеська область. Ну, зло випадає, бачите. Але воно тут не критичне. Не критичне, тому що тут наші військові захищають, повинно бути все нормально. Тобто для мирних жителів прям таких серйозних загроз катастрофічних не випадає. Дивимось Одесу. Одеса. На наступну добу. Так, Одеса. Одеса випадає, тобто вони планують, бачите, щось тут, туз. Але, ну, може, це не прям саме місто, може десь передмістя, може десь околиці міста, ось так випадає, попередження випадає. Бачите, що ці дні випадають напруга, напруга, напруга. Це не обов'язково прям, що це буде на наступну добу, але ось вчора дивились, позавчора, сьогодні, і ось воно підвищується такий ризик.
Напруга підвищиться, бачите, загострення вказує на загострення. Не обов'язково, що це прям наступна доба, бо мені тут деякі пишуть. Так. Умовно дивимось так, на наступну добу. Дивимось далі. У нас Кременчук. Кременчук на наступну добу. Вірогідність там. Атак. 4, 6, 7. Кременчук. Не випадає серйозних загроз для мирних жителів, повинно бути все нормально. Попереджень не випадає. Дивимось далі. Полтавська область загально. <clears throat> Полтавська область. 7. Полтавська. Друзі, ну от бачите, мирних жителів не випадає. Повинно все бути нормально, але ось потенційна загроза, як і по всій країні, ось просто загострення випадає. Серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Рівненська область. Рівненська область на наступну добу. 7. Рівненська. В Рівненській області укріплюються наші військові, кордони укріплюють, серйозних загроз там для мирних жителів не випадає, повинно бути все нормально. Поганих карт не випадає для мирних жителів. Дивимось далі. Сумська область. Сумська область. Попередження про загрози там. На наступну добу. 7. Сумська. Тут також вказують трифовий туз, трифовий король тут вказує на наших військових і на кордонах. На кордонах захищено, серйозних прям загроз не випадає, але ось хвороба це якесь, дев'ятка пік вказує на хворобу. Ну, хвороба це не дуже значна така загроза, ймовірність, тобто це може бути незмінна ситуація, ось напруга, яка є, вона така залишається, бачите? По кордонах, ось так, як є, в принципі, така ж ситуація там. Дивимось далі. Дивимось далі. Суми. Попередження про загрози там. Суми. 7. Суми.
Повинно бути все нормально. Мирних жителів не випадає, удар випадає, ось удар випадає пустий валет з повітря, або відпрацювання буде, або заздалегідь наші військові попрацюють і унеможливлять цей удар, тобто серйозних прям загроз не випадає в результаті. Дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська на наступну добу по 11 січня. 7. Тернопільська область. Немає серйозних загроз. Наші військові там захищають міцно, тому серйозних загроз нема. Не випадає прям катастрофічно. Підемо далі. Хмельницька область. По 11 січня. Хмельницька область. 5, 6, 7. Хмельницька. Більш-менш, друзі, нормальна ситуація. Серйозних прям загроз не випадає. Головний орк хоче інфраструктурні об'єкти там зачепити, але воно пусто випадає для нього, не вийде в нього те, що він планує. Серйозних прям загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Далі Харківська область. <clears throat> Харківська область по 11 січня. 7. Зараз по Харківській області дивимось. Края області випадає попередження, друзі. Мирних жителів не випадає серйозних загроз. Фігур не випадає біля туза, ударний туз. Ось і вони якісь не критичні, не катастрофічні, може там щось, як зараз відбувається. Оці РСЗВ чи що вони там ще пускають. Тобто не прям таке катастрофічне, але попередження випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область. По 11 січня на наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Херсонська.
Прям для мирних жителів, друзі, не випадає попередження. Не випадає попередження, бо наші військові. Чим ближче до наших військових, тим там більше така загроза. Тим більше там загроза, розумієте, там підвищена напруга. Ось так випадає. Прям для мирних жителів серйозних загроз не випадає, але попередження таке є. Треба відсунутись мирним жителям подалі від зони ураження. Ось так. Це майже кожен раз випадає, майже кожен раз я вам там кажу про це. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу. Попередження про загрози там. Черкаська область. Наші військові захищають. Ситуація така, як зараз. В принципі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає, тому що наші військові там на захисті стоять. Так показує. Вірогідність якихось там серйозних наслідків невисока. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Чернівецька область. Чернівецька на наступну добу. 7. Чернівецька. Не випадає також серйозних загроз, друзі. Повинно бути все більш-менш нормально. Для мирних жителів загроз не випадає. Але, друзі, це не значить, що треба нехтувати тривогами, ігнорувати і так далі. Турбуйтесь за свою безпеку. Та реагуйте на офіційні всі заяви і повідомлення, друзі. Ось так. Дивимось далі. Чернігівська область. Чернігівська область. На наступну добу. Чернігівська область. Ну, друзі, Чернігівська область, края, ось, можливі там десь якісь провокації, але тут також наші військові стоять, бачите? Таких серйозних загроз прямо не випадає, бо, знову ж таки, наше угрупування там захищає. Але на кордонах можуть бути там якісь провокації, щось таке. Ось так. Прямо вірогідність така підвищена, але не критична, не катастрофічна.
Так, дивимось далі. Чернігів по 11 січня. Чернігів на наступну добу попередження для мирних жителів. 7. Чернігів. Чернігів більш-менш нормально, друзі. Зло випадає от з повітря, але воно тут не катастрофічне. Не катастрофічне, тут наші військові захищають, повинно бути все нормально. І дивимось загально. Дивимось питання, друзі. Вчора задавали на стрімі, зараз ще раз зроблю розклад. Щоб побачили, хто дивиться, дивимось. Оці навчання, аркастанські, бульбастанські навчання, авіанавчання, що вони означають і що від них чекати. Навчання. 7. Ну, дивіться, друзі, все одно наші військові будуть захищати. Зло тут випадає, воно потенційне, тому що воно в світлий розклад, в принципі. Техніка. Техніка, озброєння ось вказує на ось десятки, вказують на бряцання своїми, типу там літаками і доставляти зло мирним жителям, щоб люди хвилювались, переживали. Але все одно, бачите, тут наші військові, карта наших військових, король пік, показує, що вони захищають. І вони на сторожі там захисту стоять. Тому це просто от бряцання буде там, щоб люди хвилювались, переживали, тривоги, нервували і так далі. Ось це як би то і випадає, бачите? Технічна, вони будуть показувати, яка у них типа є там техніка і так далі. Ну, це щоб нервувати наших людей. Наші військові, головне, знають про все, про всі їхні там плани, заходи і так далі, і вони будуть на сторожі стояти, тому повинно бути все нормально, друзі. По цим навчанням. Так. Подивились ми. Дякую всім, дякую. Подивились ми по областям і на питання про навчання, ці авіанавчання. Так, і дивимось далі, друзі.